Якщо ти чув у своєму житті багато хочеш, мало отримаєш, то це відео для тебе. Бо я зараз відкрию одну таємницю. Всесвіт – це не скриня, в якій є дно, і де бажання лише по, пораховані і записані в номенклатуру. Ні, такого не існує. Всесвіту все одно, скільки у тебе бажань, скільки у тебе мрій. Йому байдуже на це, бо у нього всього придостатньо. Що б ти не захотів, як би ти цього не захотів. Це залежить лише від а, твоїх а, рамок. Тому м- бажати в любих масштабах ти маєш право, і ти маєш право це отримати, ти можеш це отримати. А як це отримати, ти можеш дізнатися, ну, залишаючись зі мною. Тож, підписуйся.